Мандаринів багато не буває, але це тільки на перший погляд. Ці яскраві фрукти – справжнє джерело вітаміну С, флавоноїдів, клітковини. Вони зменшують запалення, зміцнюють імунітет, але при їх переїданні вони можуть спровокувати алергізацію, подразнювати слизову шлунку, загострювати гастрит, а також додати зайві кілограми за рахунок фруктози. І зайвий вітамін С буде виводитися нирками, може спричинити сечокам'яну хворобу. Добова норма для дорослого три-п'ять мандаринів, для дитини два-три, в залежності від віку. Їх зараз стільки обробляють пестицидами, фунгіцидами, що краще їх не переїдати, бо легко потрапити на таку партію. Їх потрібно ретельно мити і викидати шкірку, бо в ній найбільше хімії. Можете сміло насолоджуватись цим зимнім фруктом з користю для здоров'я. Це чудова альтернатива цукеркам та тортикам, але пам'ятайте про баланс. Бажаю міцного здоров'я!